Шановні присутні, знову невтішна звістка з передової прийшла до нашої громади. двадцять другого січня під час наступу окупантів біля населеного пункту Парасковіївка Бахмутського району Донецької області загинув солдат Олександр Аржанов, житель села Олександрівка. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олександра Аржанова оголошується відкритим. Народився Олександр шостого лютого дві тисячі першого року в селі Олександрівка Пирятинської громади. Дитинство героя промайнуло в рідному селі, де він закінчив школу. Потім здобув освіту за спеціальністю слюсар. З липня дві тисячі двадцятого року по грудень дві тисячі двадцять першого року проходив військову строкову службу у військовій частині тридцять п'ятдесят сім на посаді стрілець-оператор. В перші дні повномасштабного вторгнення Олександр виявив бажання захищати рідну неньку Україну і був призваний на військову службу по мобілізації двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять другого року до військової частини А сімдесят три тринадцять на посаду стрілець-снайпер-розвідник. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя, вклоняємось доземно за мужність і вольовий дух. Слово надається військовому комісару підполковнику Олександру Грицуну.
Дуже важко вже підбирати якісь слова. На жаль, кривава війна триває. На жаль, знову принесла сум та біль в нашу громаду.
Низький уклін і щирі співчуття близьким та рідним. Вічна слава герою, земляку Олександру Олександровичу. Герої не вмирають.
Слово має староста Олександрівського старостинського округу Людмила Дронишинець.
В ці скорботні дні вся наша громада села глибоко сумує та співчуває батькам, рідним Аржанова Олександра Олександровича. Прийміть слова подяки за те, що ви виховали такого патріота та захисника нашої України. Царство Небесне, вічна слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
двадцять другого січня під час наступу окупантів біля населеного пункту Парасковіївка Бахмутського району Донецької області загинув солдат Олександр Аржанов, житель села Олександрівка. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олександра Аржанова оголошується відкритим. Слово мають працівники культури Олександрівської філії Пирятинського культурно-громадського центру.
Шановні земляки, від культури села ми хочемо висловити співчуття батькам і всій родині. Сьогодні над нашим селом нависла чорна хмара біди. Олександрівка втратила свого молодого жителя. Наш цвіт, наша надія, гордість, наше майбутнє. Саша був простим, сором'язливим, скромним юнаком. Ідучи вузенькою доріжечкою повіз сільський клуб, завжди забігав пожартувати, запропонувати допомогу, свою творчу участь. Він гарно танцював, читав вірші, весело місив тісто у фараонах, щедрував, посівав, любив життя. І швидко змужнів, не по своїх роках.
Коли в тебе, Сашуню, випадала, випадала чергова відпустка, ти завжди знаходив хвилину зайти в клуб, обійняти, привітатися, просто поговорити. Ти був хорошим товаришем і сміливою людиною. Ти захищав нас на землі і продовжуватимеш захищати і на небі. Ти наш янгол. Досемно вклоняємося, дякуємо тобі і будемо пам'ятати твою щиру посмішку. Царство Боже і вічний спокій.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.